Ось, друзі, двадцять, точніше тридцятого нуль п'ятого ми виставили ці нуклеуси недавно. І вирішив я заглянути, я вже частково тут заглянув, думаю, та зніму відео, покажу. Е, ну, тих двох, а може навіть кількох, скажімо. Яка ситуація, бджілка облетілася, вони вже починають йти в працю. Ось, в принципі, бачите, як це було зроблено. Дуже просто. Три таких, ну, бджілочка забита. Бачите, як загинав, робив я такі. Ось. І що ми бачимо? Ну, от така кількість бджоли. Ось такий язичок. Є сиропчик, це вже тішить. Треба буде обов'язково дати е- сюди канді. Ми кинемо канді, може навіть сьогодні. Ось, ось такий язичок, другий. Маточки я не бачу, але сиропчик є. Бачите? Блистить. І це класно. Коли ми бачимо такий язик, значить це означає, що матка прийнята, вони відбудували. Ну і глянемо ще це. Я не шукав матки. Ну, трутень у нас теж присутній тут є. І я не буду її шукати. Ай, ламається язичок. Вибачте, друзі, мушу ставити. Ламається язичок, я цього не хочу. Ось, щось такого. В принципі, я думаю, що право на існування має. Другий. Тут такі би більше бджоли. Теж все виїли. Одна чи дві бджілки мертвих є. Що тут ми зможемо відкрити, ну, показую. Е, не можна перевертати. Так, є сиропчик. Чому не можна перевертати? Тому що е, ламатися буде. Отже, все ок. Е, я думаю, що тут е, без проблем вони облетяться. Е, потім перегородку ми забираємо і можна ще доставити кілька, скажімо, рамочок. Ух ти, ми тут запресували, скажімо так чесно. О. Ну, це не вони приліпили. О, маточка ходить. Бачили? Все. Ставимо назад. Нерівно я врізав, або планочки, <laughs> або саму стіночку. А, тягнеться дві. Така конструкція найпростіша, яка може бути. Довге відео. Ну, нехай буде, ще заглянемо ще до одних і все. І все, друзі. Тому що є багато роботи. О, ідентична ситуація, трішки більше, пару бджілок мертвих. Ось тако вони проходять. І тут вони також е- відбудували. О, тут більше язичок. То або я дав такий великий, ну і вони нормально там все почувають. А й ламається. Кажу, не можна так перевертати. А сам роблю. Ну, ви зрозуміли суть. Е, бджілки має трохи бути тут. Якби там не було, не буде бджоли, який сенс? Ну, так.
Примітивно, але воно, напевно, буде працювати. Якщо мені такий нуклеус дасть дві маточки, ну, повірте мені, це, це круто, це дуже добре. Ну і наступний, нехай вже відео затягнулося. Ідентична ситуація, тут взагалі мертвих бджілок немає. Це сироп, бачите, як я давав, переживав вощинку і кусочок цього закріплював. Ось так. Е, ну дивіться, тут теж відбудовано воно. І це вже добре. Е, тобто, я не витримав, не чекав завтрашнього дня, а мені сьогодні стало було цікаво. Ось вони будують. Ну, сиропчик вони мають що їсти, але ми їм все одно дамо. Може по п'ятдесят грам. Ну, така кількість бджоли в таких мікронуклеусах наших. Ну, чекаємо обліт маток і засів їх. Гарно всім. А ми, ми побігли далі працювати.